Сьогодні ми шукаємо часто справедливості, але ми маємо розуміти, що справедливість, вона тільки у Бога. У цьому світі немає справедливості. І часто по відношенню до тебе ти відчуваєш несправедливість, і тобі так боляче, і тобі так хочеться постояти за себе, щось комусь доказати, пояснити, і як вивести себе ніби на позицію. Але хочу сказати тобі, що часто нам не треба себе відстаювати, тому що якщо ми йдемо з Господом, Господь, Він сам за тебе постоїть. І Він покаже різницю між тим, хто служить і не служить. Він покаже різницю між тим, хто вірно займає свою позицію, хто тримає своє серце в правильному положенні перед ним. І ніхто не забере того, що Господь приготував для тебе. Навіть якщо весь світ буде проти тебе, а Господь скаже тобі так, повір, відбудеться те, що заплановане Господом. Просто будь йому вірний. Амінь.